Усім привіт! Я думаю, що ви колись задумувались, які найулюбленіші бравлери у контент-мейкерів. Сьогодні я запросив декілька контент-мейкерів, і вони вам розкажуть, які у них найулюбленіші бравлери. Ну а перший прийшов Годапі.
Привіт, і ось мій топ-3 персонажів. На третьому місці у мене Ріко. Мені нереально подобається його механіка атаки, та грати за нього із зірковою силою на урон мені дуже подобається, бо можна давати дуже красиві мінус 3 ультою. На другому місці Карл, і в основному в топі у мене такі персонажі, на котрих можна давати мінус 3, бо я це дуже люблю. І за Карла його гаджет на дамаг плюс ульта виходить багато урону, ну і мінус 3 відповідно. Та на першому місці у мене Кольт, мій абсолютний мейн. Я на нього навіть усі скіни збираю по приколу. Настільки цей персонаж мені подобається.
Дякую, що взяв участь, ну а вже тут постарався Аланчер.
На зв'язку Аланчо і восьмий топ-3 бравлерів. Перше місце посягає Ель Прімо. Він дуже крутий бравлер, і мені дуже подобаються всі його механіки, і гаджет на перекидос — це взагалі бомба. Але в роборубці треба його обрати гаджет на метеор. А ось два старпавера то теж бомба. На другому місці Кіт. Як ви бачите, я люблю брати тільки ближників. І також він мені випав з легендарного стардропа, коли я тільки повернувся в Brawl Stars. Оце так подаруночок. Просто прикольний бравлер, і мені він просто подобається, тому що він кіт. На третьому місці це Поко Локо. Я знаю, що він дуже важкий, щоб грати, але я люблю попаритись. Чому він мені подобається? Що він гітарист, а я, як бачите, гітару маю. І також у нього дуже допомагають його гаджети, і ульта теж дуже допомагає, а гіпер — це взагалі бомба. Ось я і звалю з цього відео.
Дякую Аланчеру, що допоміг. Ну а зараз прийшов Данісімо.
Привіт! І це топ-3 моїх улюблених бравлерів. Третє місце посідає Лу. Мені він подобається своєю незвичайною атакою. Коли він влучає в суперника, він його потрошки заморожує. Цим він мені і подобається. Друге місце посідає Спайк. Звісно, він трошки дефолтний персонаж, але він мені подобається. Мені дуже подобається його незвичайна механіка, тому що своїми колючками він може влучати в суперника через стінки. Також мені дуже подобається його гаджет «Кактус», яким можна захистити себе і своїх тімейтів. Ну і перше місце посідає Нані. Звісно, я не дуже часто за неї граю, але мені дуже подобається її неповторна механіка. Такої механіки немає ні в одного бравлера, навіть схожої.
Також мені дуже подобається її супер, тому що якщо у вас є гаджет на телепортацію, ви можете обхитрити кожного.
Дякую, Данісімо. Ну а далі прийшла найпопулярніша контент-мейкерша в Україні Раян Гослінг.
Всім привіт! І насправді перелік моїх улюблених персонажів змінюється майже щомісяця, але давайте для сьогоднішнього відео я виділю 8 біта, Поко та містера Пі. Хоч і у 8 біта є такі недоліки, як маленька швидкість, але у цього персонажа просто дуже великий та цікавий лор. У нього навіть є своя власна міні-гра. Також у нього, в принципі, прикольна механіка, прикольні скіни та й, в принципі, ну, персонаж чоловий. Ну а Поко, в принципі, це база ґрунт, він офігенно виглядає, у нього офігенні скіни, навіть трошечки є лору, прикольна механіка, ти можеш і атакувати, і хілити, ну і в принципі, ну я як сказала, це вже база. Якщо говорити про містера Пі, то він у нас виділяється, він у нас навіть конкретно так виділяється механікою атаки, тому що, ну, в Brawl Stars більше такої механіки немає, і типу він може атакувати і через стіну, і просто, і як захочеш. З приводу зовнішності, звісно, можна ще подумати, але у нього є офігенний вампірський скін, який я юзаю, тому мені, в принципі, це не проблема. Та й до того ж, як взагалі можна не любити ось цих маленьких пінгвінчиків? Це така сама база для Brawl Stars.
Дякую, що взяла участь, і останнім прийшов Семес.
Всім привіт, з вами СМС, і сьогодні я розкажу своїх топ-3 персонажа в Brawl Stars. На третьому місці в мене Перл. Дуже крутий персонаж, мобільний, дуже легко їм попадати і дуже метовий він. І того він на третьому місці. На другому місці в мене Бо. Дуже прикольний персонаж, люблю з його грати завжди, любив з ним грати, і того мій любимий персонаж. І перше місце це Ель Прімо. На ньому я запушу свій перший 25-й ранг у 2021 році, перший 30-й ранг у 2022 році і встиг побувати в топі України теж у 2022 році. Так що такий топ получився. Пока-пока.
Я дякую всім за те, що взяли участь у цьому відео. Я відмічу усіх контент-мейкерів у описі і хочу попросити вас підписатися на мій телеграм-канал. Ну а вам дякую за перегляд, усім па-па!